Ми почали цю виставку в сквері Богдана Хмельницького в 2024 році. І от виповнюється сьогодні рівно рік. Ми також на Покрову розпочали традицію виставляти роботи учнів мистецьких шкіл, а саме це художньої школи імені Івана Арашевського, це школи мистецтв імені Любомира Боднарука. Ці роботи – це велика подяка дітям від громади, які сьогодні в таких непростих умовах малюють, працюють і готові поділитись своїми емоціями про події, про місто, про те, що вони сьогодні, як вони бачать це життя. Покрова – це захист. Сьогодні Чернігову надзвичайно потрібен цей захист, і коли ми бачимо ці дитячі малюнки, це така, знаєте, наївна художня творчість з глибоким змістом. Це говорить про те, що сьогодні у нас мистецтво в Чернігові є, воно розвивається, і я дуже вдячний і вчителям, і я дуже вдячний дітям, які сьогодні, попри все, працюють, виходять на пленери, і ми маємо таку прекрасну виставку. А враховуючи те, що це відкритий простір, її 24 на 7 можуть подивитись всі, і ми плануємо в перспективі її розширити, щоб було більше площин, і задля того, щоб ми відчували оцей мистецький Чернігів, його сторінку безпосередньо в чудовому сквері Богдана Хмельницького.